Вітаю вас, шановні глядачі. Гора Високий камінь – дуже мальовниче місце, а також підніжжя цієї гори. Тож ми відправляємось подивитись. Зараз ми їдемо через Поляну, відомо. Ми проїжджаємо санаторій Поляна, він тут ще з давніх часів. А зараз відомий завод мінеральних вод Поляна. Ось він зараз праворуч. Ну, крім того, що сама гора дуже мальовниче місце, і дорога до неї теж дуже гарна і мальовнича. Незважаючи на покриття, все ж таки я отримав задоволення від цієї дороги. Трохи видно праворуч річка, бо дорога йде в поймі річці, точніше в ущелині. Звісно, що ще були декілька населених пунктів. У нас ще була зупинка по дорозі, ми заїжджали в бункер Арпада. Але це я покажу в окремому випуску. Бо сьогодні, точніше в цьому випуску, головна мета – подивитися це диво природи. Нас трохи намагався налякати дощик, але коли ми дісталися до точки призначення, дощика вже не було. Я ось трошки вирішив ще показати закарпатські села, як вони тут знаходяться в горах. І ось бачите, яка якість дороги. Ну, це ще, так сказати, прийнятна дорога. Цікаво було б поїздити по ґрунтовках, але після дощу це дуже ризиковано. Ну, мені подобається така дорога, не знаю, як вам, бо ми ще можемо дивитися по сторонам. А там в горах було видно, як тікуть ручейки зверху вниз, бо пройшли такі рясні дощі.
Можливо, по цій дорозі краще їхати на велосипеді. Дуже гарна прогулянка була б. Асфальт хоч і не рівний є, транспорту мало. Бо на машині трошки важкувато об'їжджати ось такі ось ділянки. А я думаю, що в суху погоду для велосипеда була б сама гарна така прогулянка. Із-за цих ям, можливо, трохи трясеться зображення. Ми їдемо ще ранньою весною. Я уявляю, як тут буде гарно влітку чи восени. Може, я втомив вас цією дорогою, але я якось отримую задоволення від гірських доріг. Мабуть, тому що це для мене як нове щось. Ну і крім нас теж їздить транспорт. Ну, мені ще подобається, коли мало транспорту. Тоді спокійно роздивляєшся все навколо. Ця дорога веде до Жденієво. Величенька яма, об'їжджаю її. Навіть і грузовики їздять.
Коли ми їхали, був такий невеличкий перевал. Зараз вже дорога пішла трошки донизу. Ось після дощів можна побачити калюжі. Тут десь в мене навіть даже бризки з-під коліс полетіли. Буде видно на кадрі. Ну, не в цьому епізоді, а десь там далі. Ось починаються такі зігзаги. Ось як дорога майже 180 градусів поворот. І ще один такий же. Може, місцеві їздять тут і швидше, але для мене дорога незнайома. Вони ж, мабуть, тут кожну яму знають. Ну, якщо хтось втомився від дороги, то перейдіть в кінець відео, подивіться. Але в нас канал «Красота дорог», а мені здається, що ця дорога дуже красива. А попереду вже видніється долина, там вже гори за деревами, це вже інший хребет.
Зараз під колес вода аж бризнула. І ось ще один населений пункт. Тут знаходиться бункер часів Другої світової війни, бункер Арпада. Будували його угорці. Якість дороги можете зацінити від того, як дрижить камера. А оце ми заїжджали до бункера. До нього зроблена така гарна дорога, але про нього буде все в іншому випуску. Я просто вирішив цей кусочок теж показати, бо гарний краєвид відкривається зверху. Ще трохи проїдемо і вже будемо біля підніжжя гори. На гору ведуть декілька маршрутів, але місцями є дуже круті підйоми. У спеку рекомендують з собою брати воду. З гори відкриваються дуже красиві краєвиди. Ось в погану погоду не радять підніматися туди, особливо в таку, яка зараз, бо дуже слизько, ґрунт слизький. Нам порадили до підніжжя гори під'їхати, бо зараз річка дуже повноводна після дощів, бо там навіть дві річки – річка Латориця і річка Жденівка. Річка Жденівка впадає в річку Латориця. Ось ми вже майже на місці.
Повертаємо, і перед нами гора Високий камінь. Верхівка в облаках. А я зараз зроблю трохи тихіше музику і самі побачите чому. Ось підніжжя гори. І щоб було чутно шум річки. Вона не завжди така повноводна. Після дощів вона міняє колір на мутний якийсь жовтий. Зараз бачите, яка чиста бірюзова. Я кажу, що як тече вода, можна дивитися вічно. Вона така прозора. Ось яка бурна течія. Наче маленькі якісь водоспади. Це річка Латориця. Там не можна було зайти. Я думаю, що в теплу погоду влітку можна і покупатися буде в цій річці. Ну, як кажуть, гарного потрошку. І ми повертаємось. Але ми повертаємось іншою дорогою, ну, щоб подивитися більше.
Річка Латориця робить дугу, праворуч її можна буде побачити. А я буду закінчувати свій випуск на цьому. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.